Івано-Франківську горіло складське приміщення пошти. 12 лютого вранці до оперативно-рятувальної служби надійшло повідомлення про загоряння складу.
Сьогодні о 7:15 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у приміщенні нової пошти по вулиці Довженка у місті Івано-Франківськ. До місця пожежі за підвищеним номером виклику було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, також міську аварійно-рятувальну службу та Центр безпеки села Хриплин. Прибувши до місця події, рятувальники встановили, що виникла пожежа у складському приміщенні.
Прибувши до місця події, рятувальники оперативно ліквідували пожежу на площі 50 метрів квадратних.
Вогнеборці оперативно ліквідували займання на площі 50 метрів квадратних, не допустили поширення вогню на інші приміщення. Також рятувальниками було проведено заходи щодо евакуації матеріальних цінностей. До ліквідації даної пожежі було залучено 18 рятувальників та 7 одиниць техніки. Ймовірно, що попередньою причиною виникнення пожежі стало коротке замикання електромережі.
За попередньою інформацією, постраждалих немає. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».